Друзі, вітаю 8 лютого. Ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Вчора, 7 лютого, зранку, до того як сонце пригріє, я проводив певні роботи, адже в попередньому відео ви бачили, що матки активізувалися, тобто на той момент була кожна четверта сім'я, мала розплод. Думаю, після вчорашнього такого потепління, да, там, ну, умовно кажучи, плюс 12, плюс 13, матки знову ж таки ще більше. Хтось засіє, а хтось буде збільшувати яйцекладку. Тому для цього, аби бджолам убезпечити їх від голодної смерті, а ми всі знаємо, що коли у бджіл є розплод, і якщо клуб не може дотягнутися до меду, то вони, власне, загинуть голодною смерті. Хоча далі може бути мед, ну тобто вздовж рамок. Але розплод вони не покинуть. Так як це лютий і погода мінлива, то тепло, то холодно, то знову ж таки клуб буде розтягуватися, зжиматися. Коротше, аби полегшити бджолам їхнє життя і аби вони краще розвивалися, вчора проводив певні роботи. Що я робив? Поки сонце не пригріло, поки вони не літали, щоб це можна було нормально, адекватно зробити, не давити бджол, не диміти і т.д. і т.п. По мінімуму турбувати. Завчасно нафасував по 800-850 грам меду в пакетах і дав зверху на бруски рамок поклав, але клав так, аби задня частина клубу доставала до початку цього пакету. Тобто, якщо бджолам треба і клуб зжатий, вони могли в будь-якому випадку доставати його. Там було запитання в коментах від підписника Рогова Пасіка. Тобто він відразу зрозумів, що я робив. Було запитання в коментах, а чому рамку за заставну не даю? Відразу ж відповідаю на ці відповіді, чому рамку не даю за заставну? Тому що при похолоданню бджоли не будуть брати з рамки за заставною. Вони будуть більше стискатися в клуб. Ну і таким чином не зможуть перенестись. Той мед, якщо рамку за заставну, тому, власне, а зверху бджоли при будь-якому розкладі клуб візьме мед, якщо їм він треба. Це перше. Ну, поїхали, покажу, як я давав. А потім результат: сьогодні похолодало, да? Десь плюс 7, плюс 6. І, власне, і до чого спричинило той один день такий тепленького вікна. Власне, поїхали, коротше, дивитися. Друзі, напередодні обльотів я би радив всім, і в зв'язку з тим, що у сімей вже, ну, у мене, наприклад, в кожної четвертої сім'ї є розплод, і аби полегшити просто їм розвиток, меду в сімей моїх нормально. Я навіть покажу, що нормально.
Дайте їм або меду, або кіло. Я в даному випадку даю мед соняха. Бачите, отакі пакети по 850 грам. Кожен, звісно, дивиться сам скільки і що йому давати. Коротше, поїхали дивитися, давати. Друзі, власне, починаю з ППУшника, ну, бо він перший в ряду. Хотів це на 2-3 дні раніше зробити, але, як бачите, клуб ось такий сидить, гарний, зашумілий, просто щоб ви розуміли, по медам, ось, по медам. Чому це, власне, важливо? Це повномедна, наступна повномедна. У нього дуже багато меду, бо бачите, клуб уже розширився. Чому це важливо, друзі? Тому що розплод. І зараз оці оттепелі будуть. І якби, скажімо, м'яко кажучи, бджолки. Бджолки під час цих оттепелей, отако, щоб клуб міг достати. Під час цих оттепелей бджоли, звісно, розповзуться, погонять масово розплод. І потім, щоб не було так, що клуб не може достати до медів, бо в нього розплод є. Ну так, наче достане. Можна трошки, певно, ближче. Сьогодні вони, скоріше за все, облітаються. О, так він точно достане. Якось так. Ну і так далі. Тому це важливо. Тому що якщо буде розплод, а потім різко похолодає, бджоли не покинуть розплод. І виявиться так, що вони померли з голоду. Тому дайте канді, меду, не жлобіться, це полегшить їм розвиток і прискорить той розвиток. Ось, власне, якось так. Я даю по 850-900 грам меду. Раніше давав канді, але так як в цьому році мед дешевший за канді, то даю мед. Раніше давав канді Bee City, ось від нього ящики. Я ж кажу, тепер даю медок. Вже не показую, що там є розплод, да? Бо вже це показував. Просто потім після першого хоч якогось обльоту є у мене раз, два, три проблемні сім'ї. Я покажу, що я з ними буду робити. Це не ті сім'ї, які я показував, ото об'єднані, бо то не сім'ї. То чисто тако, знаєте, шкода витрусити.
Було. В нормальну сім'ю не кинеш. Ну якось так, просто накидав та й все. Але з ними теж якісь буду роботи проводити. Поїхали далі. Поки сонце не пригріло, думаю, дам мед, бо потім вони будуть літати. І оця сім'я, бачите, от це приклад загалом ідеальної зимівлі, хоча сім'я не сильна. Знову ж таки показує, що в сім'ї є мед, меду дуже багато, але то не відміняє, що треба дати. Так, щоб клуб міг зацепитися. Все, поїхали далі. Нічого страшного, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять вуличок сидить. Подморчика. Це дуже добре зимує. В цьому вулику завжди добре зимують. Це сім'я номер 29. Вже тако не дуже в клубі, бо вже і роса. Це кажуть, в тебе там три рамки. В тебе там три рамки. Ну, крайня вуличка, понятно, що ніяка, але ось вам три рамки. Все, огонь. Вже до обльоту готово. Як бачите, друзі, ось так роздав. Зараз покажу, що відбувається там в гніздах, і причому в сім'ї, навіть які не облітувалися, поведінка та сама у сімей, які облітувалися. Відразу ж там відповім на запитання, чому мої бджоли там, чому мої сім'ї не облітувалися. Друзі, ну, в мене не перший рік ППСники, і ППС він на сонці взагалом не прогрівається. У мене одного року було там ну, готовий вулик просто з рамками, з вощиною. І ми стояли на сонці, і вощина, жодна вощина, рамка вощини не поплила. Ну це так до відома. Тобто він не прогрівається, і по-друге, щоб аби сім'я вийшла в ППС, ППУ на обльот, температура воздуху, а тепло вони відчувають тільки через сітчате дно, має піднятися до там, десь до 12, ну там в 10-20 см від землі. А поки земля холодна, то вони не виходять. Ну буде тепліше, можливо, і вийдуть. Ну ось, далі поїхали, який результат вчорашнього потепління. І все самі побачите. Після вчорашнього обльоту наочно демонструю, що відбувається у бджіл. А бджоли вже в клубу не сидять, як бачите.
Вже вони от зимували, розтягнулися майже на всі вулички клуб. О. Ось це після вчорашнього обльоту, як ви бачите. Тому, власне, і треба давати цілі пахи, аби клуб міг достати до, ну да, тепло, медок он дотеплий. Так що так. Зараз ще щось подивимось. Ну ось, що таке. Цю, до прикладу, глянемо. <clears throat> Тоже вже все не сидить, як бачите. Глянемо. А що тут дивиться? Не, тут буде. Тут, бачите, буде тепліше, бо клуб з того боку. Медок теплий, вже і на руку відчувається тепло. Ось за що є, що і варто було доказати. Лиш новину я ні для кого не показав. Давайте ще щось, може, глянемо. Ось ця гарно сиділа в клубу. Що на даний момент вона робить? Просто три сім'ї. О, шумить. Але клуб ще хоч не розтягнувся. Як приклад. О, бачите, яке тепло. 20 градусів. 19 градусів. Ну ці тут гріють. До меду достають. Все, закриваємо їх. Не будемо турбувати. Просто наочно показав на прикладі трьох сімей. Далеко не буду ходити, просто тут, де болота немає, бо бачите, яка сьогодні погода. Ось ще одна сім'я. Така, типу невеличка була. Але бачите, після вчорашнього тепла, ну, ще не пригріло її. Але вже активно. Але плотно вони сіли, вуличку не проб'є. Тут ще не відчувається тепла, тільки може активізуються. Але бачите, шух, все, клуби розтягнулися. Та й все.
Так що допомагайте бджілкам. Приклад ще однієї сім'ї, які вчора, я вже чую, що вони не в клубу. Які вчора. Так. Ось, друзі, ще один приклад сім'ї, який вчора, знову ж таки, ну вони, бачу, мед тарахкають добре. Бачите, що? <clears throat> Це після вчорашнього тепла. Так що так. Бляха. Я без маски. І вітер підняв пленку зараз. Ну, зато видно силу. Каже, три рамочки. Ну добре, хай буде три рамочки. Да, і бджоли тільки лише на брусках. Як бачите, лише на брусках бджоли. Так, закриваю їх. Сім'ї активізувалися, да, хтось більше, хтось менше. І, звісно, буде розплод. І, звісно, цей мед канді не буде зайвим. Зазвичай я давав канді Bee City, але в цьому році канді дорожче, ніж мед, тому бджоли отримують по пакету меда. Якось так, друзі. Ну і да, в мене взагалом там, да, по три рамочки і бджоли на брусках. Так що так. Ну а Стасу, Володимиру, Євгену мої вітання. Хобі-інженера мої вітання, друзі, всім мої вітання. Так що так, і якось сказав би, той, хто цього не зробив, зробіть, шкоди від того не буде, а бджолам полегшить дозимування, да, і пришвидшить їх, скажімо так, розвиток. Бо може бути таке, що ось потепліло, матки активізувалися, власне, потім похолодало, бджоли сидять, гріють розплод, а до меду достати не можуть. Тому дали, та й все нормально.